Автентичність туристичних місць та маршрутів, особливості традиційної кухні, звичаї та сакральна спадщина. Івано-Франківську провели міжмуніципальний форум «Опілля. Партнерство громад заради сталого розвитку туризму етнорегіону». Захід став підсумковою подією річного проєкту «Опілля. Скарби нації».
Ми сьогодні у військовій адміністрації шукаємо шляхи і можливості популяризації нашої унікальної культури, саме тих людей, тому що все залежить від людини, від її таланту, від майстерності, які зробили унікальні речі, які продовжують свій талант передавати новому поколінні, тому що особливість цього всього – зуміти передати наші традиції, зуміти передати ремесла, які ми робили споконвіку для майбутнього покоління. Це є особливість Прикарпаття, тому що кожен край нашої області є унікальний.
У рамках форуму представили сакральну виставку унікальних ікон із села Помонята. Саме тут, зазначає начальник відділу туризму Івано-Франківської ОВА Віталій Передерко, в кожній третій хаті писали ікони.
Під час експедиції ми з'ясували, що є на Опіллі, на Рогатинщині унікальне село Помонята. І сьогодні в рамках форуму представлена виставка народного іконопису. Це ікони, створені в радянські часи, після Другої світової війни, 50-х, 60-х років, які люди малювали вдома в часи заборони релігії, в часи заборони церкви, в часи войовничого атеїзму. Ці церкви мальовані не професійними людьми, а простими мешканцями села, які малювали ікони на різних поверхнях.
До реалізації проєкту долучилися студенти і викладачі. Одним із них є Андрій Савчук. Каже, основним завданням на сьогодні є збереження архітектурної спадщини.
Основна наша мета як архітекторів – це збереження спадщини. Тобто ми розробляємо, у нас є розроблений проект щодо консервації паркової брами в Маріямполі. І, відповідно, біля тої брами ми вже формуємо певний благоустрій. Так? Ну, тобто це формування певної інфраструктури, куди людина може приїхати, де людина може перебувати там більше ніж 2-3 години, ну, тобто створення таких туристичних магнітів. Тобто, щоб попри ці всі речі, щоб розвивалася і інша інфраструктура, така от як там заклади харчування, щоб створювалися, ну, тобто, щоб покращити комфорт туриста.
Для обговорення подальшої популяризації етнорегіону Опілля були запрошені гості зі Львова та Тернополя. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».